Було важко навчитися косити, вже говорю наразу. Тяжка технологія, але і це навчилася. Це чоловіка коса, як то кажуть, все мені. 25 лютого, якраз на сам день народження малих, був дзвінок від сільської ради. Повідомили, що загальна мобілізація, військовий стан і всім явитися. Вони бачили в базі даних, що четверо дітей. Пару днів вони сміялися, що ні, вас брати туди не будуть нікуди, ви будете десь при частині, чого ви боїтеся, вас ніхто туди не відправить. Так вони його запевняли, що підете на навчання і на цьому буде, як то кажуть, завершений процес. Но навчанням не обійшлося, як то кажуть. Він говорив, було багато свідків звідси з села, як до нього на комісії сказали, маєш за що воювати. 9 квітня в нього було день народження, йому виповнилося 50 років, а загинув він 17 квітня. У Харківській області, день загибелі, я з ним спілкувалася рівно годину до його смерті. Як він мені пояснив, що їх туди відіслали на зачистку орків цих. Ну, вийшло, що зачистили їх. До останнього, як то кажуть, не знала, що він загинув. Тобто день до того вже в селі люди говорили 20 числа, сільська рада це знала, офішувала поміж люди, а мене не повідомили. До 21 числа я його шукала ще серед живих. Ну, на даний час, чим я користуюся від свого чоловіка, пам'ятка, це багато станків. Це його теж техніка. Нікого я сюди, як кажуть, не пускаю. Це, ну, моє. І нікому продавати не збираюся, як то кажуть. Ще, може, і на цьому навчуся. Хазяйство все сама, як то кажуть, багато чого роблю сама. Навіть вплоть до того, що, ви бачите, ми користуємося дровами, колоти, складати, пилити. Деколи і це треба вміти. Ну, пилити лише електричною, бо цією бензиновою я не навчилася. Морг на опізнання ми їхали, вони були проти, щоб я туди їхала. Я все одно зібралася і поїхала. Я дивилася на людину, так якби це мені когось привезли, постороння, не він. Я лише дивилася по руках і на його ніс, бо він столяр, в нього пальці порубані були. По цьому я лише змогла, ну, усвідомити, що це був він. А тато цьо, тямай.
Дітей заставляю, коли мама не в дусі, як то кажуть, не хоче косити траву, відповідно, діти йдуть рвати. І нагодувати треба кроликів, курочок. Так само Павлик допомагає годувати курочок, він це любить, дуже любить курочок годувати. До цього я не мала діла. Тобто мене це не обходило. Я це обходила стороною, можна сказати. Це він тут був. Він цим, як то кажуть, він хотів крилів, він їх розводив, відповідно. Рука не піднімається, щоб це просто скасувати, як то кажуть. Шкода. Бувало літом, що до 10-ї години ти ще на дворі і тянеш ті ноги до хати вже. Землю треба було обробити, нікого не наймаєш, бо найняти, відповідно, це фінанси. Я ніде не працюю, четверо дітей. З тяжким горем оформила пенсію, можна сказати. Питання стояло на рахунок документів, що він був зареєстрований в Житомирі. Лише недавно, у липні місяці, я нарешті почала получати цю пенсію. Неси хлопцям ігру. Молодець. У 2014 році він ніде не був, у 2014 році якось спокійно все пройшло. Дивився, що багатодітний тато, відповідно, ніхто його не рухав. Так, потяг. Він також казав, що я не піду, третій не піде, десятий не піде, вони прийдуть сюди. Діти хочуть тата, діти чекають на тата, тим більше хлопці. Мама, що зможе, того навчить дітей. Навчилася біля тата, можна сказати, а тепер буде учити дітей. Бо більше нема кому прикладу навести їм. Збирайте, скоренько, скоренько, давайте.